Що я називаю говорити, це буде супер. Арбітраж сьогоднішнього матчу. Віталій Маляр, арбітр матчу з міста Хмельницького, асистенти арбітра Кирило Хіміченко Київської області та Дмитро Каморніков з Донецької області. Знову Чудомера з м'ячем, якось легко його пропустили. Простріл і трішечки не встигає гравець е, Василь Луців, це, здається, був. Е, ще один удар. Це, можна сказати, вже перший небезпечний момент в цьому матчі. Петро Луців з м'ячем. Подача на дальню стійку. Удар головою відбувся і змушений Іван Пономаренко з-під поперечини витягувати. І тут контратака три в три. Чернівецька команда. Василь Палагнюк забігає, але вирішив самий пробити гравець Буковини. Це, здається, перший удар, якщо не помиляюсь, у господарів поля. Пасічник довгою передачею наліво. Здорово, дійшов м'яч на прострілі. Стійка, стійка рятує харків'ян. Денис Рябий пробивав. Подає Рябий на дальню стійку.
Іван Піць. Іван... Який момент був у Івана Пиця? Не зумів розібратися в ситуації. І харківська команда проводить контратаку. Страхує Роман Бодня, але підстрахувавши, віддає пас на місці Іван Пономаренко.
Так, здорово розібрався з чотирма захисниками Геннадій Сенчук, дев'ятий номер. Але е, Іван Пономаренко
Подає Фарисеєнко. І замикає Кирило Пасічник, але м'яч проходить в сантиметрах від штанги. Палагнюк з м'ячем.
е, потягнув, потягнув е, гравець е, харківської команди за плече Василя Палагнюка, і арбітер Віталій Маляр е, показує на одинадцять метрів.
п'ятнадцятиметровий удар. З коментаторської чудово було видно дотик руки, і, яка була поставлена на плече Василя.
Розбігається Василь. Удар. І відкриває рахунок в цьому матчі. один нуль.
Рахунок відкрито.
Василь Палагнюк.
Напевно, заміни так підсилили віру Ф К Буковини в перемогу. Василь заробив цей пенальті, бездоганно його виконав.
Через правий фланг Бусько з м'ячем. Фарсенко хотів відібрати, але
М'яч
знову, знову Станіслав Мороренко.
Знову передача на Буська, той прострілює понизу. Небезпечно, небезпечно, але має забирати цей м'яч голкіпер Буковини.
Трішки паніка була в воротарському майданчику.
Команд.
Саме від нього виходить м'яч. І тут лунає фінальний свисток. Чернівецька Буковина перемагає харківський «Металіст» в шостому турі першої ліги. Вітаємо всіх вболівальників чернівецької команди.